Народна українська казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт, що вже не здужав і мишей ловити. От господар його взяв та й вивіз у ліс, думає.
Нащо він мені здався? Тільки дурно буду кормити його. Нехай лучше в лісі ходить.
Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає.
Ти хто такий?
А він каже.
А я пан Коцький.
Лисичка каже.
Будь ти мені чоловіком, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Та так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому несе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже.
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки,
А вона йому.
Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві й дикому кабанові. Зійшлися вони докупи та й стали думати, як побачити того пана Коцького, а далі й кажуть.
а зготуємо йому обід.
І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже.
Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ.
Дикий кабан,
А я піду буряків та картоплі принесу.
ведмідь,
А я меду принесу на закуску.
заєць.
А я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже.
Я не побіжу, як доведеться тікати.
Кабан,
А я теж не повороткий.
вовк.
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові й довелося. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка виходить, дивиться, стоїть зайчик на двох лапках біля хати. Вона його й питає.
А чого ти прийшов?
Він і каже.
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід.
А лисичка.
Я з ним прийду. Але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то всіх нас розірве.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається в хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він як побачив, що на столі м'яса багато, та як каже.
Мяу! Мяу! Мяу!
А ті думають, от вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі. Та якось комар і вкусив його за хвіст, а він хвостом круть. Кіт же подумав, що то миша, та туди. Та кабана за хвіст хап. Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. А ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав зі страху лізти на дерево ще вище. Та до такого доліз, що й дерево не здержало, то він додолу гуп та просто на вовка. Мало не роздушив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А тоді посходились усі докупи та й кажуть.
Ой, який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
А тільки-тільки нас усіх не поїв.